Добрий ранок! Сьогодні у нас із вами заняття з математики число два і цифра два. Пара. Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось, тримай її і ти її, посміхайся і рости. Діти, погляньте, будь ласка, яку пору року зображено на малюнку. Так, це осінь. А що тобі допомогло це зрозуміти? Так, вже опадає листячко, правильно? Воно пожовкло, одягнулося в жовті кольори, так? Осінь пофарбувала. А ще що допомогло тобі зрозуміти? Напевне, те, що діти вже збирають врожай, фрукти, так? Тепло одягнуті, і вони кудись пішли. А куди вони пішли? Напевно, збирати грибочки в ліс, так? З кошиком. Зараз ми з тобою пограємо в загадки. Я пропоную тобі уважно послухати і відгадати, що заховано у кошику. Відлежав трохи бочок, довгастий гарний кабачок. Так. Жовто-гаряча, мов лисиця, росте на грядочці морквиця. І, і біля моркви теж не пусто. Тут качани стає капуста. Так. Червоний колір, добрий смак і хвостик є. Це що? Буряк. А ось це що в кошику. Неначе справжній світлофор розчервонівся помідор. Правильно. Жовтенька, наче киски Юлі, аж золотенька ця. Що це таке? Цибуля. Добре. Ми щойно відгадали загадки, а як їх можна назвати одним словом? Ці відгадки як ми можемо назвати одним словом? Так, це овочі. Чи знаєш ти, де ростуть овочі?
На городі. Так. А яка пора року приносить людям врожай? Осінь. Поглянь зараз на малюночок. Тут сюжетний малюнок, на якому збирають урожай овочів на городі. На городі підростає все, чого душа бажає. Кабачки і помідори, гарбузів, гладеньких гори. Є редиска для салату, овочів смачних багато. Це городина для вас, будуть суп і борщ у нас, і томати, й огірки, і часник, і буряки. Її дарунки землі не дарма даються людям, не задарма, щоб земля віддячила людині своїми красою і плодами, людям потрібно бути якими? Що вони мають для цього зробити, щоб отримати і бурячок, і картопельку? Що вони мають зробити? Працювати, так, бути старанними. Добре. Погляньте, що ви бачите, що росте на городі? Так. А хто вирощує овочі? Так, огородники, овочівники, так? Добре. Уважно погляньте. Старенький дідусь зірвав на городі скільки помідорчиків? Один, два, два помідори. А потім дідусь зірвав один жовтий перчик. Скільки в нас помідорчиків? Два. А скільки перчиків? Один. А скажіть мені, чого більше, помідорів чи перчиків? Як ми це дізналися? Що нам треба зробити, щоб дізнатись точно, чого більше, помідорів чи перчиків? Треба їх порівняти. А як ми будемо порівнювати? Під кожний помідорчик ми покладемо перчик, так?
Ось один перчик є під одним помідорчиком. Чи є ще один перчик під помідорчиків? Скільки перчиків не вистачає? Одного. Значить, під кожний потрібно покласти перець. Так. Якщо у нас не вистачає, це значить, що помідорів більше. Наскільки більше помідорчиків? На один. Покладемо перчик і стало в нас порівну. У кожного помідо... Під кожним помідорчиком є перчик. Так наскільки більше було помідорчиків? На один. Наскільки менше перчиків? На один. Добре, а зараз їх порівну, так? По два. Ось так утворилось число два. А де цифра два, якою позначається число два? Зараз ми з вами побачимо. Отже, яка ж ця цифра два, що позначає кількість? Ось вона, ця цифра два. Погляньте, обведіть зараз пальчиком цифру два. Угу. Добре. А тепер спробуйте у себе на листочку намалювати циферку два. Добре. Так. Зараз ми з вами пограємо в гру. Для цього нам буде потрібний олівчик. У кожному мішечку мали би лежати по дві картопельки. Для цього вам треба бути уважним, взяти олівчик і намалювати дві картопельки у кожному в мішечку.
Ось одна картопля і ще одна картопля. І в правому мішечку теж дві картоплі. Скажіть мені, будь ласка, як ми, якою цифрою ми позначимо в кожному мішечку кількість картоплі? Цифрою два, так. Але все те, що по два, називається пара. Поглянь, ось тут пара картоплі, так? І тут теж пара картоплі. Все, що по два, називається пара. Два однакових предмети. Молодці. Зараз пограємо з вами в гру. Ваше завдання – знайти пари овочів та з'єднати їх. Будьте уважними і пам'ятайте, що таке пара. Це коли однакові предмети. Знайдемо зараз пару для помідора. Я підкажу. Ось пара для помідора. Кожна пара зникне, якщо ти правильно знайшов йому пару, так? Добре. І так, назви, будь ласка, п'ять овочів, які ти знаєш. Дай відповідь, що таке пара? Пара – це два однакових предметів. А з яким числом та цифрою ти познайомився сьогодні? Так, з цифрою два. До нових зустрічей!